У далекому лісі, де кожного ранку прокидалися дерева від співу пташок, жило багато різних птахів. Головними серед них були молодий соловей на ім'я Лука і мудрий старий ворон Грак. Всі птахи жили в мирі та злагоді, поки одного дня не сталося щось незвичайне. Одного разу, коли всі птахи сиділи на великій галявині та насолоджувалися ранковим сонцем, до них прилетіла яскрава і гарна пташка, синій лелека на ім'я Ярослав. Він був відомий своїм чудовим співом і швидко став улюбленцем серед птахів. Ярославе, твій спів дійсно чарівний. Розкажи нам, звідки ти прилетів і що бачиш у світі? Запитав Лука. Я прилетів з далеких країв, де сонце сяє яскравіше, а квіти пахнуть солодше. Але я бачу, що ваш ліс теж дуже гарний і сповнений доброти, відповів Ярослав. Всі птахи були захоплені розповідями Ярослава, крім старого Грака, який завжди залишався обережним. Грак сказав: Ярославе, ти багато розповідаєш про красу і чудеса, але чи можеш ти розповісти про те, як важливо бути чесним і вірним? Чесність і вірність, звичайно, важливі, але хіба не краще насолоджуватися життям і співати пісні? З часом Ярослав почав заздрити Луці, бо саме він був улюбленцем лісу ще до його приходу. Ярослав вирішив зайняти його місце, збрехавши всім. Одного дня Ярослав підійшов до інших птахів і сказав: Слухайте, друзі, я чув, що Лука збирається покинути наш ліс і більше не буде співати для нас. Птахи були шоковані і засмучені. Всі полетіли в свої домівки, тим часом Сойка вирішила дізнатися у Луки, чи дійсно він збирається покинути це чарівне місце. Сойка прилетіла до Луки і запитала: Лука, це правда? Ти нас покидаєш? Ні, це неправда. Я ніколи не залишу вас. Звідки ти взяла це? Але брехня Ярослава посіяла зерно недовіри серед птахів. Вони почали сумніватися у словах Луки і віддалятися від нього. Всі почали слухати лише Ярослава, який тепер став головним співаком лісу.
Однак з часом птахи помітили, що Ярослав співає не душею, а заради слави. Вони почали сумніватися в його чесності. Одного вечора Грак зібрав усіх птахів на галявині і сказав: «Друзі, давайте запитаємо Ярослава прямо. Ярославе, чому ти збрехав нам про Луку?» Ярослав, зрозумівши, що його брехня викрита, знизив голову і сказав: «Я заздрив Луці і хотів зайняти його місце. Це була моя помилка». Лука стояв осторонь, але, почувши це, підійшов до Ярослава і сказав: «Ярославе, ми всі можемо робити помилки. Важливо визнати їх і виправити. Я прощаю тебе, але пам'ятай, що брехня руйнує довіру». Птахи зрозуміли, що чесність і вірність важливіші за тимчасову славу. Вони знову стали жити в мирі та злагоді. А Ярослав навчився бути чесним і вірним друзям.